Пристрасть не дорівнює здорові стосунки. Всі члени мови кохання не існує. Я виходила не за того чоловіка заміж, а це все можна було попередити ще на етапах перших побачень. Всім привіт-привіт, мої прекрасні чарівні жінки! Сьогодні ми класично збираємося із вами для розбору третьої серії «Холостяка». Я для вас підготувала максимально круті матеріали. До речі, хто дивився вже розбір супермами і того треша, крінжа, всіх можливих слів, щоб я здавалася, ніби мені 15, і я така модна, молодіжна, всім бігти туди, тому що в нас в коментарях там максимально цікаві дискусії стосовно жінок, стосовно українського менталітету. Біжіть швиденько туди. Пропоную почати із розбору прекрасної Вікторії і погнали, тому що підготувала я для вас багатько матеріалу і нам є про що поговорити.
Візьми дві руки на ручки. Ось так.
Ага, як в машині.
Зчеплення, і він починає їхати, як в авто.
Тут треба нажати і не відпускати. І я думаю, блін, а якщо я зараз не запам'ятаю, щось піде не так. Я більше всього переживала через те, що він подумає, що я якась <laughs> така.
Гальма, гальма, гальма.
Це відбулося як 0,1 секунда. Я не знаю, як що там сталося.
Я переживала про те, що він подумає, що я якась криворука і так далі. Знову ж таки, дівчата, основна задача на побаченнях, на які ви ходите із новим для вас чоловіком, це не фокусуватися на тому, що він подумає. Тому що, повірте мені, тоді ці стосунки приведуть вас рівно в нікуди. Тому що на свій комфорт і на свої потреби ви не звертаєте увагу. І коли пройде період закоханості, ви такі:
Oh my God.
я не впізнаю тебе, я виходила не за того чоловіка заміж. А на секундочку, замість того, щоб на перших порах реально дивитися, чи цей чоловік тобі подобається, чи тобі тілесно, фізично, емоційно, інтелектуально з ним комфортно, ти думала про те, що думає він і чи обере він тебе. Тому не робіть так.
Я злякався за її ногу, бо я не помітив, чи він мотоцикл впав на ногу чи ні.
Боже, вибач, будь ласка.
Стоп, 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 все раз.
В моменті я розгубилась, розуміла, що не контролюю ситуацію, не знаю, що робити. У мене просто відключився мозок, і тоді я просто пам'ятаю, що я вже лежу на мотоциклі.
Але я побачив, що він нога не під мотоциклом, і стало трішки легше.
Нога ціла.
Ах, да, ціла, просто злякалась дуже.
Все нормально? Точно ти ціла?
Да, а що я не так зробила?
Нічого, просто додала трішки багато газу.
Ви знаєте, це така уже класична історія, я це в Америці також помічаю, із вибаченнями за абсолютно все, що тільки можна. Ви помітили, що коли вона впала і поранилася, і коли він до неї підійшов, перше, що вона сказала, це «вибач, будь ласка». За що вибач? За те, що ти впала, за те, що тобі боляче. Ось ця звичка на автоматі, вибачте, пройду, вибачте, зроблю, вибач за те, що я впала, це звичка така, знаєте, синдрому хороших дівчаток, коли знову ж таки фокус уваги Цієї дівчини чи таких жінок лежить не на собі, не на тому, щоб зробити собі краще, перевірити, чи ти поранила, заспокоїти себе, підтримати себе, підтриматись об щось, об когось, а на тому, щоб не принести дискомфорту цьому чоловікові, не зіпсувати побачення і так далі. Знову ж таки, ми повертаємося тут до тієї точки, коли це такі перші ознаки співзалежності, коли ви не ви дві самостійні людини, які роблять життя одне одного краще, а коли ви шукаєте аби когось, аби, знаєте, підлаштуватися під нього, таким пазликом стати з його життям, вписатися в його життя, і знову ж таки тоді це стосунки, де вас, як людини, немає. Є просто він, його потреби і все ваше життя навколо нього. І, звісно, ви мене прошарені достатньо, щоб розуміти, що із цих стосунків нічого хорошого не вийде, тому що влада в цих стосунках лишається і буде лише в однієї людини.
Оп. Так, все добре.
Я нічого не зламала.
Ні, все гаразд.
Навіть не подивилась, що з Сашою.
Я нічого не зламала. Вона запитує про мотоцикл, чи нічого вона не зламала. Тобто той момент, де вона дуже класно насправді на перших побаченнях може перевірити, чи включається чоловік допомогою, чи турбується він про неї, чи турбується він більше про свій мотоцикл. Це такі дуже круті моменти, де вона може відчути присутність чоловіка. І замість того, щоб помічати, як він реагує, що з ним відбувається, чи він достатньо їй приділяє увагу, чи він досить турботливий, чи він підтримуючий, чи він опорний, вона вибачається і перевіряє, чи не сталося щось з його мотоциклом. А потім вони дивуються, чому через декілька років стосунків у цих чоловіків в пріоритеті мама, друзі, робота і ще там хтось. А це все можна було попередити ще на етап перших побачень. Переходимо далі.
О, ви прямо одночасно, правильно.
Ми один одному намагалися не заважати, і, в принципі, ось цією своєю жіночою енергією ми наповнювали одночасно цю посудину.
Може, тут шлем намалювати?
Член намалювати?
Так. А це нормально, що ні, Настя вирішила намалювати в центрі нашої тарілки член?
Насправді, народне малювання дуже любила ці...
Центр всесвіту. Геніталії.
Да. Бо це в нас народна символіка, це продовження рода.
В кожному епізоді кричати про члени. Це не каже взагалі нічого про їх сексуальність чи відношення до сексу.
Ну так, я згодна, це дуже підлітково. Але, ну, знаєте, таке почуття гумору теж ніхто не відкидав, і тут давайте вже сильно не придиратись.
Настя це притаманно, ну об'єктивно. Настя це пристрасть. Настя.
Це, ви знаєте, це зовсім не про той епізод, який ми розбирали в «Супермамі», про ха-ха, хі-хі, пісі, члени і сміх навколо цього протягом 20 хвилин у зрілих дорослих жінок. Тому все-таки тут вони знаходяться в такій грайливій атмосфері і особливо проблем із тим не бачу.
Дівчата, а як на рахунок сексу?
Я вважаю, що це надзвичайно важлива тема для того, щоб проговорити. Я дуже рада, що вона її підняла.
<laughs> Що ж я буду казати?
Ви так зашарілися?
Ой. Інна така зразу: а що інтимні стосунки, які там фантазії, це ж не мій чоловік. Тобто, яка там жіночність в цьому, якщо вона їй навіть стидно, чи не знаю, які там почуття були, настільки вона закрита на рахунок.
Насправді я згодна із Анастасією, дуже зрілий підхід, і знову ж таки всі моменти, сексуальні стосунки в тому числі, вподобання і так далі, класно було б обговорити як дорослі люди про свої потреби, про сексуальну конституцію і так далі. І той факт, що деякі із дівчат реагують смішком, що означає, що вони зіштовхуються із якимось об'ємом сорому, емоцій, і вони не можуть це по-зрілому нормально обробити, і вони починають хахакать, хіхікать, це в них викликає сміх. Ви, до речі, чуєте, як ельфі хропе? Це була ельф. Моя чоловіча енергія під час холостяка.
Зашарілися?
Ой. Інна така зразу: а що інтимні стосунки, які там фантазії, це ж не мій чоловік. Тобто, яка там жіночність в цьому, якщо вона їй навіть стидно, чи не знаю, які там почуття були, настільки вона закрита на рахунок сексуальності якоїсь.
Я згодна із Анастасією, тому що, знову ж таки, якщо ми говоримо про дорослі, глибокі, зрілі стосунки, то, звісно, сексуальна близькість там буде. В принципі, задача основна, якщо ми будемо дивитися на еволюцію, задача стосунків чоловік і жінка – це сексуальні стосунки і продовження роду. Все. І коли таким чином дівчата реагують, зрозуміло, що вони заходять із дитячої позиції, що їм смішно, їм незріло, їм дуже соромно, незручно, то це багато чого говорить про їхній контакт із собою в місці жіночності.
Чим займаєшся ти?
Я закінчила університет 5 днів тому.
О, ми тебе вітаємо.
Дякую. Я закінчила університет в Польщі.
А тобі 21 виходить да?
Та, мені 21.
Боже, великі ж тебе стосунки в університеті?
Серйозно, не було ніколи.
Взагалі ніяких?
Взагалі ніяких.
Вибач за подробиці, ну, тобто в тебе не було ні інтимних стосунків не було.
У мене не було інтимних стосунків. Ні, не було.
Ти отак, ти зразу з...
Так, я хочу.
І віриш в кохання таке вперше.
Так. Я люблю читати, і я дуже романтизую все навколо, тому, напевно, я сижу тут.
Ага.
Дівчата, як вам взагалі думка про те, що він часто знаходиться в оточенні жінок? Ревність буває різна.
Я просто знаю собі ціну. Хтось переходить дорогу, ну не мій партнер. В жіночому стилі там сказати, у вас гарний смак на мого чоловіка, розумію, але давайте якось. Ну тобто без причини ревнощі не зовсім про мене. А тут взагалі не наш чоловік, ще не можна ревнувати.
Ну, я дівчинка з
Ну, справді, ревнощі, вони яким чином можуть бути змотивовані? Перша причина – це ваша невпевненість в собі, а друга – це невпевненість в ваших стосунках або вашому партнерові. Це коли або були якісь причини для того, щоб так думати, або коли ви справді вже мали такий досвід, або, звісно, травматичний досвід минулого. Якщо у вас він був, то, звісно, не пропрацювавши цю травму, ви будете її переносити і часто навіть реалізувати з вашими новими партнерами. Саме тому дуже важливо заходити в стосунки із цілісністю власною, із довірою до свого партнера, тому що, звісно, від того залежить їх якість.
Речі.
Я буду любити свого чоловіка, то я буду його ревнувати через те, що це моя мова кохання.
Як це буде проявлятися?
Мова кохання ревнувати чоловіка. <laughs> Такої мови кохання не існує. Давайте почнемо із того, що так як дівчина, правда, дуже молода і всього 21 рік, вона, правда, підходить дуже ідеалізовано, ось книжково, так як вона розказувала, що за рахунок книжок вона втікає в ту реальність, ідеалізує і так далі. Ревнощі і пристрасть не дорівнює здорові стосунки. Більше того, я вам скажу, що здорові стосунки, вони дуже часто в багатьох ситуаціях асоціюються із нудьгою. Чому? Тому що, хочете ви того чи ні, ваше тіло, ваша психіка заспокоюється, звикає до людини, і в якісь моменти ви справді можете відчувати нудьгу, якщо це здорові, опорні, безпечні стосунки. Пристрасть, ревнощі – це все лишайте деструктивним стосункам, короткотривалим стосункам, нездоровим стосункам, тому що там ваша психіка, ваш емоційний стан ніколи не може бути рівним і ніколи не може бути в безпеці, тобто розслабленим. І саме тому за рахунок ось цієї нестабільності і того, що ви катаєтесь американськими гірками, якраз через це у вас і присутня пристрасть. Саме тому я б не ставила це запорукою ваших стосунків. Тут іще дівчинка молода, вона коли справді опиниться в здорових або хоча б довготривалих стосунках, вона це зрозуміє. Але нудьга для дівчат із травматичним досвідом – це нудьга, а для здорової психіки це відчуття безпеки. Тому якщо ви були в травматичних попередніх стосунках, то дуже часто таке буває, я зустрічаю за своїх клієнтів, коли вони підходять до стосунків і плутають нудьгу із відчуттям безпеки. Тому, звісно, <laughs> такої любові, мови любові немає, це не є здоровим, і стосунки якраз створені для того, якщо ми говоримо про здорові стосунки, щоб вам там було комфортно, спокійно і безпечно. Партнер, коли стає вашим партнером, не стає вашою власністю. Я вам відкрию такий секрет. І чим швидше ви полишите ідею того, що хтось із людей є вашою власністю, має якісь обов'язки по відношенню до вас, тим краще вам буде житися, тим легше вам буде житися без цієї дурнуватої дитячої ідеї. Тому що це дуже про такий перший період розвитку, коли дитина така бере цяцьку і каже: «Моє, це моє, нікому не віддам». Знову ж таки, дитина має перерости цю фазу, а не переносити її на стосунки і партнера. Це лише свідчить про те, що у дівчини якраз таки був травматичний досвід, якщо вона вважає, що хтось чи щось є її власністю.
Ви маєте зараз визначитись, хто від кожної групи відвідає цей благодійний захід і хто саме з вас і буде, власне, Представляти ці лоти.
Я взагалі не подумала, що це можу зробити я. Тобто в мене не було такої реакції: о, я це буду робити, я це буду робити.
Ви маєте зараз визначитись, хто від кожної групи відвідає цей благодійний захід і хто саме з вас і буде власне
Я просто подумала, ну, зараз ми з дівчатами вирішимо об'єктивно, хто це зможе зробити.
Я би, звісно, не хотіла віддавати це,
представляти ці лоти.
Добре, давайте будемо так.
але якщо об'єктивно говорити про те, хто зможе передати ту енергію і розказати таку казку, що люди захочуть купити, то це, ти.
Це я.
Ми тобі, да, ти згодна?
Я згодна повністю.
Ну, я не дипломат. Я просто вийду, я розумію, що там ще буде Саша, я буду ще хвилюватись X10 просто, і я і перед Олександром буду не в дуже гарному світі для себе. І не продам я цю тарілку.
Пробачить, хай мені Бог, не хотіла йти це робити, тому що це знову був би діалог вже третій з Олександром на важку тему між нами. Я хочу те, що я йому казала, легкості і позитиву в наше спілкування.
Мені так подобається. Я хочу легкості і позитиву в нашому спілкуванні. От я хочу, я зроблю все для того, щоб це було. <laughs> Ну так ніби це можливо якимось чином, таким фальшивим шляхом оформити. Будь легкою в спілкуванні, будь легкою з собою, і буде у вас класне спілкування.
Я просто вийду, я розумію, що там ще буде Саша, я буду ще хвилюватись X10 просто, і я і перед Олександром буду не в дуже гарному світі для себе.
Тут двоє дівчат дуже вдало злиняли від певного об'єму емоційного, тому що ви помічаєте, що обидві вони сказали про те, що ой, це буде дуже важко, це буде дуже напряжно, я буду дуже переживати, я буду дуже соромитися, нехай це зробить вона. Тобто вони навіть не поконкурували одна з одною в такій здоровій конкуренції, коли вони справді могли б обговорити, визначити, подивитися, хто краще, як краще вийде, і плюс продовжували пам'ятати про те, що вони таким чином будуть контактувати із холостяком, а просто, знаєте, одразу віддали цю владу, так як все-таки в їх трійці найбільш агресивною в найпрекраснішому понятті цього слова, тому що здорова агресія – це про що? Я можу взяти в житті те, чого мені хочеться. Це не про не якийсь напад, а це про я маю внутрішній голод, емоційний, фізичний, неважливо. І я підійду, і я вдовольню цей голод, і це я вже проявила таку здорову агресію. І вони просто віддали Анастасії ці права, навіть не спробувавши протестувати реальність і подивитися, а що із того може вийти, а що справді буде найкращим для них в першу чергу.
Може бути здорова жіноча конкуренція.
Це не здорова жіноча конкуренція, любі мої. Ви там навіть не вступили в неї. Ну що, я вам скажу, друзі, що все одно досить адекватні дівчата. Мені прям холостяка набагато більше <laughs> подобається розбирати, чим супермаму, тому що тут ми можемо хоча б якісь підняти дискусії, хоча б обговорити якісь важливі теми. Діліться, наскільки вам взагалі заходить цей сезон холостяка, тому що я ще до сих пір не визначилася. Якось він такий прям дуже коректний з одного боку, з іншого боку, там уже він з усіма ледь не перецілувався. <laughs> Як у вас взагалі враження від холостяка? Дивитеся ви його чи ні? Чи ви дивитеся просто розбори і огляди на холостяка, що, наприклад, я люблю більше в такому форматі робити що вам заходить. Я, як завжди, чекаю ваших коментарів. Ви знаєте, що я активно веду спілкування з вами якраз таки там. Тому не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку, підписатися на мій канал. Я бачу, що ви дуже активно це робите. Я цьому неймовірно, неймовірно рада. Просто мої 4 роки і майже 1000 відео нарешті почали залітати, і я дуже-дуже тому радію. І якщо ви не хочете пропустити нові відео, тому що, повірте, я підготувала деяких осіб, які максимально цікаві вам будуть для розборів, хоча розборів в інтернеті я не бачила їх психологічних, але побачимо, що ви на те скажете. Ставте дзвіночок, щоб не загубити ці відео, не пропустити їх. І я з вами зустрінусь в наступному випуску. Муа!